Розв'язання логарифмічних рівнянь, які зводяться до простіших. Розглянемо перше рівняння. Логарифм основа три число х плюс один додати логарифм основа три число два х мінус один дорівнює два. Достатньо застосувати властивість логарифмів, що при додаванні логарифму з однакової основи числа перемножаються, та отримаємо логарифм основа три, а число складається з двох множників х плюс один перемножено на два х мінус один дорівнює два. Далі за означенням логарифму пишемо, що число х плюс один перемножене на два х мінус один дорівнює три в другій степені. Та обов'язково маємо написати область визначення логарифмічної функції, а саме вказати, що число х плюс один має бути більше нуля, та окремо два х мінус один також більше нуля. Утворилася система рівнянь, яку, рівнянь та нерівності, яку необхідно розв'язати. І так, розкриваємо дужки в нашому рівнянні. Х на два х, два х квадрат, х на мінус один мінус х плюс два х мінус один дорівнює дев'ять. Та розв'яжемо дві лінії нерівності. В першій х більше мінус одного, в другій два х більше одного. Перенесемо в рівнянні все в ліву частину та отримаємо два х квадрат плюс х мінус один мінус дев'ять дорівнює нуль. В лінійних нерівностях, в другій нерівності, маємо, що х більше за одну другу. І якщо поєднаємо результати цих двох нерівностей, х більше за мінус один і обов'язково має виконуватись х більше за одну другу, можна використати тільки х більше за одну другу, тому що будь-яке число, яке входить до даного проміжку, буде входити до попереднього проміжку. Х більше однієї другої, запишемо тільки результат цієї нерівності. Мінус один мінус дев'ять маємо мінус десять. Тому два х квадрат плюс х мінус десять дорівнює нуль і нерівність х більше однієї другої або нуль цілих п'ять десятих. Розв'яжемо за допомогою дискримінанта квадратне рівняння. Дискримінант один в квадраті відняти чотири помножити на два і на мінус десять дорівнює чотири на два – вісім, вісім на десять – вісімдесят, мінус на мінус дає плюс, вісімдесят додати один, маємо вісімдесят один, тобто дев'ять в квадраті. Знаходимо ікси, ікс один мінус один, протилежне значення до b, додати корінь дискримінанта з два помножити на два, дорівнює дев'ять мінус один – вісім, вісім поділити на чотири буде два. І ікс два дорівнює мінус один, мінус дев'ять ділимо на чотири. Мінус десять ділимо на чотири, можна навіть далі не розв'язувати, дане число отримується від'ємне, а з області визначення маємо тільки додатні значення, причому які більше за одну другу, два більше за одну другу, тобто у відповіді запишемо тільки число два. Розв'яжемо наступне рівняння. Логарифм основа два, число два ікс мінус один додати логарифм числа два. Основа два число х плюс один дорівнює логарифм основа два число х плюс два додати два. Поки що пропоную двічку прологарифмувати. Перепишемо все рівняння два ікс мінус один додати логарифм х плюс один дорівнює логарифм х плюс два, а замість двічки запишемо логарифм основа два число чотири. Далі, за аналогічною властивістю, як і в попередньому, перемножимо числа логарифму лівої частини і число правої частини. Та маємо логарифм основа два, число два ікс мінус один перемножено на х плюс один дорівнює логарифм основа два, числа перемножаємо, тобто чотири перемножаємо на х плюс два. Далі, з того, що основи логарифмів зліва і справа рівні, можна числа прирівняти. два ікс мінус один помножено на х плюс один дорівнює чотири ікс плюс два. І так, а далі нам необхідно записати область визначення. Область визначення обов'язково врахуємо, що два ікс мінус один має бути більше нуля, х плюс один також має бути більше нуля. Якщо ліва частина більше нуля і права частина аналогічно, автоматично також більше нуля, тому достатньо, в принципі, записати тільки ці дві нерівності. Розкриваємо дужки у рівнянні два ікс на х, два ікс квадрат, два х на один – два х, мінус х мінус один дорівнює чотири х плюс вісім. Серед нерівностей два х більше одиниці, х більше мінус одного. Якщо розв'язати нерівність, причому ми з нею вже тільки що стикнулися, що її результат це х більше нуль цілих п'ять десятих, тому маємо серед цих двох рядочків, що х знову ж таки обов'язково має бути більше за нуль цілих п'ять десятих. Тому запишемо, переносимо всі частинки рівняння в ліву сторону, два х квадрат, два х мінус х дорівнює плюс х, переносимо чотири х як мінус чотири х, мінус один мінус вісім дорівнює нулю. Та область визначення х більше за нуль цілих п'ять десятих. Формуємо, перепишемо тільки квадратне рівняння. два х квадрат мінус три х мінус дев'ять дорівнює нуль та знайдемо його дискримінант. Дискримінант – це мінус три в квадраті, тобто дев'ять, мінус чотири помножити на два і на мінус дев'ять дорівнює мінус чотири на два мінус вісім, мінус вісім на дев'ять – сімдесят два. сімдесят два додати дев'ять, тому що мінус на мінус дає плюс, маємо вісімдесят один, тобто дев'ять в квадраті. Знаходимо х. х один – це протилежне значення до b, а саме три додати дев'ять і поділити два на два. Дорівнює дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Знаходимо х два, те ж саме, але віднімаємо дев'ять, поділити на чотири, дорівнює три мінус дев'ять мінус шість четвертих. Далі, далі можемо не розв'язати, в нас виходить від'ємне число, яке нам не підходить. три входить до проміжку х більше за нуль цілих п'ять десятих, тому три підходить, і у відповіді пишемо тільки число три. І розв'яжемо останнє рівняння. Логарифм основа три, число три мінус х мінус один дорівнює два логарифм основа три, число два і мінус логарифм основа три, число чотири мінус х. Що ми тут робимо? Одиничку також прологарифмуємо. Далі два перенесемо до степеня числа.
І так, логарифм основа три, число три мінус х мінус логарифм основа три і число три, що дорівнює одиниці, дорівнює логарифм основа три, число два в квадраті мінус логарифм основа три, число чотири мінус х. Також пропоную від'ємні логарифми змінити місцями. Тобто даний логарифм перевести в ліву частину, цей логарифм в праву частину. Що ми будемо мати? Логарифм основа три число три мінус х додати логарифм основа три число чотири мінус х змінили місце, і логарифм основа три число чотири додати логарифм основа три число три. Далі за властивістю логарифму можна числа перемножити. Логарифм основа три, числа перемножаємо, дорівнює, також числа перемножаємо. Логарифм основа три, чотири на три, дванадцять. З того, що основи однакові, і числа також однакові. три мінус х утворюємо систему. чотири мінус х дорівнює дванадцять. Далі обов'язково запишемо, що число три мінус х і чотири мінус х має бути більше нуля. Розв'язуємо рівняння. По-перше, розкриваємо в ньому дужки. три на чотири – дванадцять, мінус три х мінус чотири х плюс х квадрат. І переносимо дванадцять. Дорівнює нуль. Також розв'язуємо дану нерівності х менше трьох, змінюємо знак, і х менше чотирьох. Дані нерівності розв'язуємо за правилом лінійних нерівностей. Зводимо до простішого вигляду квадратне рівняння, тобто спрощуємо х квадрат мінус три х мінус чотири х мінус сім х і дванадцять мінус дванадцять дорівнює нуль, тобто неповне квадратне рівняння дорівнює нуль.
Далі виносимо а, спільний множник за дужки та отримаємо х мінус сім дорівнює нулю. В даному випадку при множенні на від'ємне число на нульове число дорівнює, звичайно, нуль. Отже, або х дорівнює нуль, або х мінус сім дорівнює нуль. Тобто х дорівнює мінус сім переносимо як сім. З проміжку х має бути менше за три і х має бути менше за чотири. Позначимо дані проміжки на координатній прямій, число три і число чотири. Штриховочкою х менше трьох, х менше чотирьох, ялиночка отрималась саме на проміжку від мінус безкінечності до трьох. Отже, х належить проміжку від мінус безкінечності до трьох. І перевіряємо, яке з цих чисел входить до даного проміжку. сім не входить, нуль входить. Отже, у відповіді записуємо тільки нуль.